Доброго вечора. Сонце сідає. Заїхав бризкати горох. Ось такий у мене є горошок. Трошки підзаріс. Ну, будемо робити десикацію. Все буде гаразд. Так, сьогодні буде реклама. Є бажання прорекламувати гарного чоловіка. Я не знаю, ч- ким він там робить. Сергій Суровий. Мабуть, співвласник чи хто він там, не знаю. Так, придбав у них вже неодноразово беру у них продукцію. Взяв на горох бор, гумат і бобові. Такий гумат густенький, гарненький. По літрі буду додавати. Ну і тут мікроелементи. Так що така рекламка маленька. Він мені порадою допомагає. Чому б і йому не допомогти? Все. Бережіть себе.